Володимир Зеленський відвідав Сумську область. Президент завітав до пункту управління 225-го окремого штурмового полку. Воїни цього підрозділу першими зайшли на територію Курської області у 2024 році. Вони значно поповнили обмінний фонд. Під час візиту Зеленський поговорив із командирами, обговорили звільнення Андріївки та Кіндратівки на Сумщині. Також торкнулися теми російських спроб контратак, визначили наступні кроки для звільнення української землі. Президент детально обговорив потреби військових, розглянули рівень забезпечення, підготовку новобранців та інструкторів. Командир полку попросив масштабувати підрозділ до рівня бригади. Зеленський планує обговорити це питання з Сирським. Верховний головнокомандувач подякував воїнам за службу. Відзначив результати Курської операції, захисників нагородили державними нагородами. Президент наголосив на вдячності за службу Україні. Пам'ять тих, хто віддав життя за країну, буде шануватися завжди.